Моя українська, мій шлях з українською з Криму, з села Малоріченське, це таке село-село, знаєш. Мій батько завжди казав, ви маєте розмовляти українською, вчіть українську. І він сам так смішно говорив. Але він каже, так, ви не смійтеся, я хоча і помиляюся, але маю говорити. Українська – це мова, якою я люблю співати, люблю писати, тому що мені добре на ній пишеться. Це моя музика, це моє слово, це моя зброя. Дуже глибока мова. Щоб сказати щось таке змістовно, ти маєш розкласти це на книгу. А пісня – це така складна форма. Уявіть собі, два куплета, один приспів, все. І має зачепити. Ми не навчені любити себе. Ми намагаємось постійно якось себе сховати. Типу, ну не випячуйся, да? От в дитинстві нам кажуть, там, будь тихіше будь, скромніше будь. Ця буква, що ми маємо її полюбити так, як востаннє. І це все важливо, це все такі великі кроки до нашої маленької любові до себе. Зараз, коли чую українську мову в літаку, в кав'ярнях, там, не знаю, будь-де, я так, свої, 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 машеш, посміхаєшся. Для мене важливо мої люди. Ти розумієш, чим довше ти живеш на цьому світі, тим менше людей, яких тобі по-справжньому хочеться назвати своїми. Це не так легко знайти своїх.